Ми, як представники бізнесу OnTaxi, зустрілися з нашими водіями, поспілкувалися, почули те, що в них наболіло, почули те, що їм треба.
Кропивницький – це вже третє місто, ми будемо продовжувати. Хочеться поспілкуватися, зустрітися з водіями, відповісти на їх питання, розказати новини, розказати свої плани, щоб все було очікувано, зрозуміло.
Водії дуже активно ділилися думками щодо і роботи платіжних засобів, і щодо роботи з замовленнями, і щодо роботи нашого застосунку, покращення його роботи.
В Кропивницькому у нас досить безтурботні водії, їх все влаштовує, їм все подобається, але трошечки не вистачає додаткової мотивації у вигляді щотижневих або щомісячних бонусів. Я думаю, що ми над цим попрацюємо і обов'язково щось запустимо.
Ну, як на мене, Кропивницький – це таке місто ініціативних дуже людей. Це стосується як і представників менеджменту, так і водіїв. Такий був дуже жвавий імпульс, дуже така жвава дискусія. У кофі-брейк були відверті розмови.
Я являюсь водієм брендованого автомобіля, щоб вернути бонусну програму акційну, як між, ну, обичними водіями. Це була більша мотивація, було б більший вивоз.
Водії намагаються зробити сервіс краще. Хотілося б так дійсно, щоб сама служба OnTaxi робила більше реклами.
Здивувала температура в цій залі. Тепло йшло від водіїв до спікерів. Були цікаві питання, цікаві ідеї, які всі записали, зафіксували. Дуже корисні зустрічатися з водіями особисто, керівництво сервісу OnTaxi, бо так не роблять ніхто.
Взагалі це добре, що компанія проводить такі заходи.